Чому багато людей не отримує результати від онлайн навчання? Ну дивіться, є п'ять типів мислення. Перший тип мислення – активний оптимізм. Я переможу при будь-яких розкладах. Такі люди розмірковують так, що вони прийдуть на навчання і в будь-якому разі отримають результат, які б там не давалися знання. Навіть якщо будуть даватися неякісні знання, вони подивляться, що не працює, виправлять це і в будь-якому разі отримають результат. Другий тип мислення – це оптимісти. Це люди, які розмірковують так, що якщо у когось вже вийшло, якщо хтось вже отримав результат від цього навчання, то й вони зможуть, тому що вони нічим не гірші, ніж ці люди. Третій тип мислення – це пасивний оптимізм. Я спробую, може щось вийде. Ці люди розмірковують так, що вони спробують і подивляться, що з цього вийде. Четвертий тип мислення – це пасивний песимізм. Я спробую, але скоріше за все це не спрацює для мене. Ці люди розмірковують так, що вони спробують, але вони не вірять в те, що це спрацює для них або це взагалі працює. П'ятий тип мислення – це активний песимізм. В мене в будь-якому разі нічого не вийде. Ці люди розмірковують так, що вони невдахи, що вони вже щось пробували, у них не вийшло, і вони в будь-якому разі нічого не отримають, що вони якісь особливі, у них сто процентів нічого не вийде. Так от, багато людей не отримують результати від онлайн навчання, тому що у них низький рівень мислення. В кращому випадку третій тип мислення – це пасивний оптимізм, або в гіршому випадку пасивний песимізм, або активний песимізм. І коли ці люди з таким типом мислення приходять на навчання, то вони тим самим дуже сильно знижують свої шанси на те, щоб отримати результат. Якось так.